І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
А дзвони так тривожно б'ють у церкві, вже цілий рік іде війна. Від пострілів гармат та кулеметів здригається наша земля. Неначе моторошний сон, лунає сос повітряна тривога, і плаче небо, плаче дітвора, яка ще вчора жваво бігала в футбола. А зараз тиша, вулиці пусті, горять свічки і лампадки у домівках.
Тиждень тому, наче місяць назад, місяць назад, наче роки тому. В мене під вікнами знов чути град. Мабуть, сьогодні я точно помру. В мене в кишенях банкноти й картки, в мене в наплічнику кішка і крам. Я так і не встигла купити квитки, тому й ризикую в дорозі життям. Щоб не здуріти, рахую до трьох, щоб не боятись, тримаюсь в руках. Ми переможемо! І з перемог відновимо будинки в розбитих містах. Тільки вперед і ні кроку назад. Все віддаю і не шкода. Тому я вірю в країну із безліччю вад. З нами і правда, і Бог, і Зе Ес У.
А матері синів проводять у дорогу, дружини чоловіків своїх, дитина з татком у обіймах. Не йди, мій рідненький, повернись живим.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоб янгол закрив од біди, над тобою розкривши крила, щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком і днем дощовим я шепочу у синєє небо: повертайся, будь ласка, живим, Батьківщина благає за тебе.
І буде мир, і буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали! І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Підійме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сила Буча, А Бородянка і Гостомель-побратим порушать тишу стогоном болючим.
Повернемося до мирного життя, запахнуть чорнобривці, рута, м'ята, і мама заспіває котика-котка і принесе від зайчика гостинця тато.
Тривожні й радісні йдуть новини, лунають безперервно із екрана, з надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана. Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує, села і міста перетворити хоче на руїни. Не вдався план бліцкріговський йому, не ждав такого опору народу. Хай буде світло, знищимо пітьму, ми захищаємо волю і свободу. Як гордо майорить український стяг над Києвом справіку й донині. Звитяга наша житиме у віках, ми переможемо, слава Україні!